Всім привіт!
Привіт, ви на каналі ВеронікаЯ, і сьогодні ми наряджаємо ялиночку.
Сьогодні ми наряджаємо, всім привіт, ялиночку. Будемо прикрашати, будемо казати, прикрашати ялиночку. Вероніка теж вже себе <laughs> прикрасила. Вероніки ялиночка на голові. Мікі, що тут? Ай, каже Мікі. <laughs> Утік Мікі. Так що поїхали?
Так, поїхали.
Ось ялиночка, а ось і зайчик. <laughs> Зайчик, ти що робиш? <laughs> Ку-ку, зайчик. Мікі, Мікі, ти за зайчика будеш.
Всіх з першим днем зими.
Всіх з першим днем зими, Вероніка каже. Мікі, ти будеш за зайчика? Ні, я буду за себе. Так, опа! <laughs> Погнав. Ось, Веронічку ми вже. Ой, Веронічку. <laughs> Ялинку ми вже розклали. Наш Мікі не може ніяк натішитися. І Вероніка теж. Радості буде тепер що? Чим бавитися, Мікі. Мікі, та? Ну та, чуть-чуть буде повеселіше тепер мені. Ах, як я буду тут бігати. Думайте, аби я її тільки не перевернув. Отак. Я вже починаю, так. О. <laughs> Де ти там, Мікі, покажись. Покажись, Мікі, Мікі, що ти задумав? Що ти задумав? О, дивіться на ці очі. Він щось задумав. Опа, оп, оп. О, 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 о. Мікусь. Ай, хороший котик.
Ой, хороший.
Так, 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 так. <laughs> Класний. Поїхали далі. Подивіться, як Мікі собі тут лягнув під ялиночкою. Ну що, тепер я буду тут тусуватися. Круто тут. <laughs> І побавитися можна, і відпочити можна. В затишку такому. Мікі, Мікі, будеш зайчиком? У нас є Дід Мороз.
Не Дід Мороз, а Святий Миколай.
Святий Миколай? Олень, а ти будеш замість зайчика?
Так.
О, ні, ну ти загнула, я буду замість тигра, а не замість зайчика.
Вовка.
Який я тобі зайчик?
Ти вовк.
Я тигруля. Який я вовк, Вероніка? Не говори дурниць.
Ти сірий.
Нічого, це новий вид тигрів, вони теж. О, яка красота. Я навіть не знаю, що вибрати. Може, оцього дзвіночка мені взяти і побавитися, ага? Такий непоганенький. О, ти куди забрала? Це моя була іграшка, я собі знайшов. Я знайшов. А це Вероніка сама робила, Мікі, ще давно, ще там того року. Ну нічого собі, так, нормальненько, нормальненько. Побавишся, Мікі? Побався, Мікі, це можна. Ай, не цікаво тим, що можна, хочу тим, що не можна. Мікі, ти не даєш ялинку прикрашати. Ну як можна спокійно прикрашати ялинку, коли тут така милота, милота, яку хочеться постійно помучити, потискати, потьомкати. Ну як можна, коли тут така милота лежить і за нами спостерігає, що ми тут робимо? Ага.
І ще до того мішає.
Мішай, не дає Вероніці. Каже, ти куди ігрушки мої забираєшся? Ну листи. Ти, каже, подивися на неї. Ти, каже, подивися. Як?
Куди всі ігрушки? Я тобі зараз дам! А ну йди звідси. Іди звідси, постав. О, не чіпай. Ти подивися на яка вона нагла. Всі ігрушки мої. А я тебе бачу, бачу, яка ти нагла. Каже, всі мої ігрушки.
Я хотів мене побити.
Так, він хотів на тебе скочити. <laughs> Ти його вибісила, ти його вибісила, ти його всі ігрушки позабирала. Такий дивиться на Вероніку. Він собі, Вероніка, не можу слова сказати. Він собі лягнув на цей коло іграшок, ми висипали з сумки. Вероніка забирала, він не витримав і скочив на неї. <laughs> Тітка Іра дзвонить. Мікі. Ялинку прикрашаємо. І Мікі прикрашаємо. Так, Мікі? Подобається?
Напугався
Ой, каже, що ви зі мною тут робите? Видно, я вам зараз дам прочухана. Все, пішов я, досить з мене. Ми не можемо ялинку прикрашати, бо нам оцей котяра не дає. Ну подивіться на цю красоту. <laughs> Мікі, ми маємо ялинку одівати, ялинку знімати, а ми тебе знімаємо. Мікі, ти не даєш нам працювати. Ти нам дощик увесь порвав. Ти що робиш? Мікі? Моє, все моє. Не дам. Не дам. Дай, давай, давай. Не дам, це все моє. Це все моє. Віддай, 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 Мікі. Не дам, це все моє, дай мені. Ах ви. Ой, яка красива ялиночка, подивись, Пінкі Пай.
Дуже красива.
Тобі подобається?
Так.
Мені також подобається. Ой, ой, я впала. Я впала. І мені подобається ялиночка. І мені подобається. Дуже гарна ялиночка. З наступаючим вас святом. Ай! Все, ялиночка наша готова. Наша красунечка. Це, напевно. Ні, треба світло, Вероніка, включити. Гірлянди і так треба ночі. Ось так. Хто у нас тут є? Такі олені у нас є. Такий дзвіночок, сніговичок. Такий класний. Далі що у нас є? Такий дзвіночок. Оленів у нас багато є. Так, такий олень. Такі дзвіночки. Сніжинки. Такі. Пташка така красива. Такі є іграшки. Такий у нас є котик.
Це тигрик.
Тигрик. Так, що ж у нас є? Такий у нас є олень. Та й це прям м'яка ігрушка на ялинці <laughs> сидить. Ось так. Зараз ще поставимо, у нас є такий олень. І ось такий. А ти пам'ятаєш, Вероніка, як ми його називали?
Миколай Святий.
Миколай Святий. Це Миколай Святий.
Святий Миколай, Миколай Святий.
Так. Та й так, я так сьогодні з першим днем зими вас. Хай щастить, хай все буде добре. Та, Вероніка? Так. Веронічка, всім па-па. До нових зустрічей.